Вітаю вас, дорогі любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні ми розглянемо приклад флангової атаки у виконанні Гаррі Каспарова, одного з кращих шахістів в історії шахів, і проти геніального Віші Ананда, який також потім став чемпіоном світу. Е чотири. Віші Ананд відповідає ходом це п'ять, пропонуючи досить гостру гру. Хід це п'ять, напевно, один з самих агресивних ходів на е чотири. Гаррі Каспаров грає кінь це три. Ну, це хід такий незвичайний. Він хоче ходом кінь це три заманити певний порядок ходів, заманити в свої схеми. Така розпочинається якась така гра маневрова. Тепер відграє кінь е два, кінь це шість, де чотири, кінь еф шість, і тут несподівано відграє слон це чотири, так званий захист Созіна. Ну, щоб уникнути підготовки, чорні грають ферзь бе шість, також хід не саме такий е, популярний. Кінь бе три, е шість, слон еф чотири, нападає пішка де шість, чорні грають кінь е п'ять, слон е два, слон е сім, і після ходу слон е три, ферзь це сім, еф чотири. Раптом виникає позиція, яка типова для шевенінського варіанту. Вона виникає іншим порядком ходів, але Гаррі Каспаров таким чином заманив е, свої дебютні схеми. Слон еф три, цей хід, він е, захищає пішка е чотири і десь попереджає хід де п'ять, який можливий, якщо чорні часто стараються вдарити по центру ходом де шість, де п'ять, щоб е, розрядити ситуацію, або спровокувати хід е п'ять. Якщо в них є можливість взяти кінь чотири, тоді у них майже завжди добре. Але поки що цей хід, так би мовити, ходом слон три, він ем, зараз є неможливим. А шість, рокіровка. Ну, чорні грають рокіровку. Наприклад, якщо вони зіграли б бе п'ять, тоді все-таки незахищені коня на це шість, де я білим змог піти е п'ять. І бити на е п'ять не можна, треба брати кінь де сім. І тепер білі б'ють на це шість. І встигають зіграти ферзь же чотири. Після ферзь же чотири позиція дуже така стає дуже неприємна, зависить на же сім. І на же шість, кінь де чотири. Білі мають потужну ініціативу. Можна пішака пожертвувати, але це, так би мовити, Не страшно. Для білих, страшно для чорних. Слон на шість, не даючи рокірувати, і білих е, більше, ніж достатня компенсація за якість. За пішака, вибачаюся. Е, чорні грають рокіровку. І тут е, білі грають а чотири. Цей хід е, заважає ходу бе сім, бе п'ять. Ну і загрожує піти тут а п'ять з контролем за полем бе шість. Дуже, і попередити взагалі всяку контроль на цьому фланзі. Чорні відповідають бе шість. І тепер ми підходимо до тематичного ходу, який характеризує атаку на фланзі. Хід жэ два, жэ чотири. Треба сказати, що Гаррі Каспаров дуже добре знайомий з такими позиціями. Він став чемпіоном світу завдяки грі чорними. Він грав чорними проти Анатолія Карпова. І Анатолій Карпов застосував подібний план в цій позиції. І тому він знайомий з тих позицій, за чорних, за білих, і почуває себе як риба в воді. Ну, хід жэ чотири, треба сказати, він в якійсь степені ослабляє короля, але він хоче продати коня в шість. І треба сказати, це також заважає потім чорним вдарити по центру. В чорних буде досить така обмежена гра в центрі. І щоб добре атакувати, треба мати можливість контролювати центр. Надійність в центрі – це одна передумова успішної атаки на короля. Тура бе вісім, жэ п'ять, кінь де сім, слон жэ два. Ну, незвичайно, те, що зроблено багато ходів, ці позиції плани відомі. Е, чорні грають тура вісім, роблять очікувальний хід, і тепер білі переходять до важкої артилерії. Це все була така підготовча гра. Тепер білі грають тура еф три і готують маневр тура аш три, ферзь аш п'ять. Тобто чорні мають щось придумати проти цього плану. Вони зіграли кінь сі п'ять. Ну, це трошки невдала реакція, треба сказати. Більш такий хід типовий і неприємний є хід кінь а п'ять.
Парадоксальний такий хід, здавалося б, чорні погоджуються на здвоєних пішаків, наприклад, після кінь п'ять. Але насправді це не так. Після цього розміну чорні стають людей краще, тому що отримують тиск по лінії Б і С. Тобто і тут треба зіграти, наприклад, тура бе чотири, тоді тура йде на бе чотири, атакуючи центр. Тобто, так, жэ шість, наприклад, ферзь один, слон бе сім. І у чорних дуже хороша контра, тому що на ферзі чотири вони зіграють аш п'ять. І той план, який білі провели в партії, він тут не буде працювати. І тому на хід кінь п'ять найкраще зіграти тура аш три, не звертаючи уваги, даючи чорним змогу побити на, на бе три, якщо не хочуть. А на кінь чотири зіграти ферзь аш п'ять, кінь еф вісім і просто відійти слоном. Жертвуючи той пішака на бе два, кінь на це три захищений турою аш три. І тепер білі стартують потужну е, гру мід, з ходом е, еф чотири, еф п'ять. Кінь це чотири, тура еф один. Ну і білих потужна атака, яка компенсує е, відсутність пішака, і білі тут сидять просто на виграш. Ну, після ходу кінь це п'ять е, білі грають тура аш три, жэ шість, ферзь чотири. Ну, щоб перекинути ферзя на аш чотири, створити загрозу королю і просто, просто поставити мат. Чорні грають кінь бе чотири. Цей хід послідовний, але він, напевно, вже програє. Напевно, була остання спроба е, якось отримати контроль, треба було бити на бе три і піти тут де шість, де п'ять. І на, ну, бити не можна, тому що там раптом слон працює. І треба грати, наприклад, тут на ферзь чотири. Чорний злітає аш п'ять. І все, очевидно, не так погано. Після цього ходу тепер кінь бе чотири. Тобто розкриває центр. Ну і треба сказати так, що це найкраща реакція на гру на фланзі, удар в центрі. На флангову атаку, якщо це проходить. Ну, в даному випадку хід був кінь бе три, де п'ять найкраще продовження. Після кінь бе чотири позиція вже програна.
Білі грають ферзь чотири, загрожує мат, два ходи. аш п'ять. Ну, цей хід такий стандартний. Але справа в тому, що е, чорні фігури застряли тут на ферзовому фланзі, і тепер білі просто таранним ходом просто руйнують позицію короля слон еф три на цей час. Дошка ніби розділилася на дві половини. Там на королівському фланзі білі проводять лобову атаку. Лоб-лоб. Хоч просто побити слон аш п'ять. Слон еф вісім. Якщо бити на, на це два, тоді білі грає слон аш п'ять і тут вже мату не уникнути, тому що зараз ще слон жі шість і ферзь аш вісім. А скажімо, на такий хід білі грає слон де один. Висить мат і кінь. Тому пішак на це два отравлений. Чорні грають слон еф вісім. Ну, це була така ідея захисту, що слон захистить, але білі тепер пробивають на аш п'ять пішака. Чорні б'ють, але, наприклад, слон жі сім, білі би продовжили слон де чотири. Вимінюючи того слона. А на е п'ять такий знаходиться хід, як еф п'ять. На удар. Слон жі шість. Шах. І на король вісім. Тура еф один. Запорожжя ходом жі еф і ферзь жі сім. Ось така цікава позиція. Білі пожертвують тут фігуру, але в них атака, яка приводить до перемоги. Чорні б'ють на аш п'ять, ферзь б'є аш п'ять, слон жі сім. Так, тут не так просто пробитися, ну і більше Ананд думав, що він цю позицію зможе захистити. Але насправді позиція вже дуже важка. Слон де чотири. І на е п'ять, напевно, цей хід, наступний хід не досягнув Віші Ананд, біляють еф п'ять. Тобто виникає така позиція дещо дика. Фігури неважливі. Ну, ідея проста, якщо чорні б'ють на де чотири, тоді білі грають ферзь сім і еф шість, і мату не уникнути. Тому чорні б'ють на, на е чотири, але це також не допомагає, тому що тут білі грають кінь е чотири, слон еф п'ять. На цей хід е- чорні покладалися, але після ферзь еф п'ять Е Д, кінь еф шість, Блокуючи всі ходи і виходи. Тепер чорному королю тут не врятуватися. Чорні б'ють ферзем на це два. Надію розм'яти ферзів, але після кінь де чотири стає ясно, якщо поміняти ферзів, то атака буде все одно настільки потужна, що тут ще й загрожує кінь де сім. Шалена активність. Білі повинні тут перемогти. Тому чорні б'ють на бе два, тура де один, захищаючи коня, і тут е, важко щось порадити чорним, позиція програна. Тура е п'ять, кінь де сім шах, і після кінь б'є е п'ять, слон е п'ять, ферзь е чотири. Чорні здались, у них менше матеріалу, і атака продовжується. Ну, повернемось до плану, який характеризує цю атаку. Ну, треба сказати, що тут всі фігури повинні е, до ходу жі чотири. Е, до ходу жі чотири. Так. Ну, треба сказати, що тут е, білі ще повинні правильно розташувати легкі фігури. Тому що, наприклад, якщо стоїть кінь на де чотири, то там на хід жі чотири можливо хід е п'ять. Такі різні продовження. І тому е, після жі чотири, жі п'ять, слон жі два. І білі відбудовують важку артилерію, тура аш три, ферзь аш п'ять. Ну, треба сказати, що в цій партії Каспаров чудово справився з цим завданням. Ну і треба сказати, не належно, він грав е, проти Вішванатана. Дуже сильного шахіста також, так що і він зумів зламати його оборону. Так що можна порекомендувати подібні ідеї, подібні плани взяти на озброєння. Але треба ще розуміти, що хід жі чотири це не тільки атака на короля, це також посилення гри в центрі. Тому що відганяється кінь еф шість, і тоді чорних контргра зводиться до мінімуму. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео.